Всім добра, сьогодні 18 травня. Ну, я так почав витягувати. Хочу подоставати пилкозбірники, поки не буду збирати пильцу. Зараз хватить мені. Я вже насобирав, в принципі, пару кілограм. Все, мені хватить поки. Отак ось трутень, отак ось я достаю їх. Отак воно все происходит. Ну, нормально. Короче, можна работать. Отак, струсю пчелу там, де не ходю, щоб менше пчоли повредити. Вона і так, конечно, пострадала. Ну, що ти зробиш? Трутень пішов літати. Зараз подивимося, що робиться в нас в сім'ях. Я хочу одну сім'ю вскрити. Оцю карніку тільки вскрию, саму таку мощну. Бакфаста не буду вскривати, оцю карніку хочу. На цій неділі, що буде, буду качати мед, мабуть, більше всього, що то, що треба вже качати. Пилка, я вам скажу, в Германії вдосталь. Можна збирати його валом. І в сім'ях валом, і так валом. Так це сім'ї не самі жирні. І пилок є. Оце пилок за 3 дня. Я не знаю, скільки тут. Ну, нормально, короче. Сейчас ставлю поки, щоб довбані мурав'ї уходили. Хай трошки поуходять. Сама жирна карніка і саме менше пилка. Саме більше пилка. Короче, в бакфаста тут у мене є. Женьок підігнав. Отак. На якась шелуха. Короче, хай пчоли ще уходять. Так, стоять отак. Короче, дальше включусь, покажу, если буде в мене руки не в медові. Короче, розібрав я карніку. Оцей корпус повен меда. Цьому трохи менше. Тут тільки почали вощину строїть. Це гніздо і один мед. Я не знаю, де що робити. Це теж нижній корпус гніздовий. Зараз достану хоч якусь одну рамку та подивлюся, що тут. Ну, я думаю, що тут один мед. Короче, історія буде в мене плачевна, походу, з откачкою меда в цьому году. Буду я займатися таким геморроєм, що мама не горюй, повен мед.
Отак сидять. Ладно. Короче, історія інтересна. Отакі рамки поставив нові у гніздо. Вони взяли їх, поотстраювали і позаносили медом. Із п'яти рамок, із шести рамок тільки одна рамка була з розплодом. Анекдот. Всі остальні п'ять рамок тупо отстроєні, залиті медом. А матка ходить, не дали їй посіяти. Тут на старі рамки є розплод, но я їх піднімаю зараз уверх. Короче, я туди опять дав вощину. Оце все з медом. Нові рамки, всі з медом, не, взагалі розплода немає. Розплода дуже мало. І маточників, кстати, як на удивление, було всього на всього два, їх одірвав. Не хочуть вони вже. Ну, я і перебив желание, наверное. Сейчас собираю гнездо. Сейчас трусю цю пчелу. Тож туди трутень, він не може через решетку пройти. Я йому дам право на продолжение рода.